Усім привіт! З вами Schicksal, і сьогодні я хочу зробити відео про те, як оформити свій сервер до Хеллоуіну або як побудувати хорор мапу. Поїхали! А ось і наша перша декорація. Це циркулярна пила, яка розрізає голову Стіва. Ця голова вся в крові, і біля цієї циркулярної пили валяються інші голови. Нам знадобиться все, що ви бачите у мене в руках. Це найголовніший командний блок. В нього ми прописуємо команду з опису і активуємо його, отримаємо голову Стіва. Так само іншу команду прописуєте, отримуєте голову мертвої людини. Ставимо камнеріз, ось якось так. Далі ось тут ми ставимо роздавач, щоб він дивився на камнеріз. В нього ми вставляємо стійку для обладунків, активуємо його редстоун блоком. І, як ви бачите, облад... голова для обладунків стає прямо під циркулярку. Ставимо блок трави і одягаємо голову Стіва. Все. Ну і далі просто розташовуємо голову, як вам подобається. Якось так. І так, перейдемо до другої декорації. Це Стів, повішений на шибениці. Ось як це гарно виглядає. Беремо камнеріз, ставимо ось так, дивимося по центру цього блоку, прописуємо команду з опису, спавниться ось такий обладунок. Вдягаємо його. Голова, незеритовий чест. Ставимо ось так якось блоки. Беремо ланцюг поближче до голови. Далі ставимо поршень і штовхаємо його ось таким чином. Все, наша голова підвішена, тепер просто будуємо шибеницю. Якось так. Все. Готово. Переходимо до третього декору, і це цвинтар. Ви можете побудувати декілька ось таких могил, і на одній могилі ви можете зробити пастку. Або на декілька. Ось так. Вилазить зомбі. Для цього нам знадобиться те, що ви бачите у мене в руках. Ми робимо землю для могили, будуємо хрест.
Прокопуємо вниз на три блоки, ставимо скалковий сенсор, поршень, скидаємо стійку для обладунків вниз, одягаємо голову мертвого Стіва, це третя команда на голову, ви її знайдете в описі, і надягаємо, наприклад, незеритовий чест. Далі ставимо підзол вгорі, поршень і штовхаємо донизу. Готово. Ось наш і механізм. Він працює так, що коли програється якийсь звук біля цієї могили, то вилазить ось такий файний зомбі. Можна це зробити більш адекватно і трошечки складніше. Ось підведемо сюди. Ось дві могили я колись будував. Тобто ось на звуку. І коли гравець підходить, прям без звуку. В чому різниця? То що можна активувати ось цей сенсор з далекої відстані випадково. Оп, кинув блок, і виліз зомбі, і ефекту немає такого. А командними блоками це виглядає так, що коли гравець підходить до командного блоку, ставиться redstone блок, а коли відходить, то е, прибирається. Тобто ви налаштовуєте відстань, на якій ви хочете, щоб піднявся цей зомбі. Переходимо до четвертої ідеї. Ви можете зробити нескінченний коридор. Як це буде виглядати? Ви якимось чином заходите у коридор. Ось ми зайшли в коридор, і ми бачимо ось таку картину. Коридор, в якому гравець бачить багато дверей, багато кімнат. Іначе вони всі однакові, і кінця і краю цього не видно. Але там всього три кімнати. І гравець іде, іде, відкриває двері, бачить картину. Переходить в наступну кімнату і йде далі. І знову ця картина. І ось так бігає, бігає, бігає. У мене трошечки це погано реалізовано, можна зробити краще. Але якщо б я вам не сказав цього, то ви, може б, і не помітили. То що ми завжди телепортуємося назад. Тобто, коли гравець підходить до командного блоку, ми телепортуємося назад в кімнату, з якої ми починали, і бачимо цю зловісну картину. Ну, це може бути не картина, а щось інше.
І так ми можемо бігати просто до нескінченності. Поки гравець не здогадається, як вирішити вашу загадку, ну, у мене це картина дефолт просто, і перейти через картину і вийти в наступну кімнату. Ну і п'яте, це основа основ. Якщо ви хочете побудувати якісну хоррор-мапу, то використовуйте текстурпаки. Я ось намалював свій текстурпак. Це така кров, але це без текстурпаку, це шпали. Вони світяться, бо це шейдери так роблять, можна зробити більш адекватно. Ці п'ятна крові, зробити ось такий коридор. І у своєму текстурпакі зробити свої власні звуки і власні текстури. Тобто можна зробити дуже-дуже страшні звуки. Я такі не знайшов, щоб YouTube мене не покарав за це. Ну, тому зробив такий лайтовий скрімер. Давайте подивимося на нього. Ідемо, йдемо собі. І бачимо скрімер і звук. Ну, можна це зробити більш якісно, я просто по, по, для демонстрації показав. Тобто програється свій звук, і ми бачимо свою власну текстуру. Тобто, коли гравець біжить, він такий оп, і перелякався. Ну а на цьому все. Усім дякую за увагу. Сподіваюсь, щось вам прийшлось до вподоби.